Юра, подскажи, пожалуйста, какие условия ипотечного кредитования для украинцев в Испании?
Ну, умови все залежить від вашого доходу. Звичайно, чим у вас більше доходи, тим для вас будуть кращі умови від банку. В середньому, е, якщо ми беремо по ринку, е, то це п'ятдесят відсотків на вартість об'єкту. Тобто, якщо об'єкт коштує триста тисяч, то сто п'ятдесят тисяч євро вам прокредитує банк. Е, відсоткова ставка, якщо ми говоримо за чесну відсоткову ставку, то це буде в районі шести-шести з половиною відсотків.
Угу.
Е, річних, е, будуть витрати на обслуговування такого кредиту. Звичайно, банки там вони, е, пропонують і чотири з половиною, і чотири і сім, але плюс додатково там страхування, інші витрати. Рахуйте, що це буде шість-шість з половиною відсотків. В будь-якому випадку це досить цікаво. Ви купуєте об'єкт, е, тільки за перший внесок, наприклад, тридцять відсотків, двадцять відсотків ви оплачуєте, якщо це новобудова, протягом будівництва. І коли об'єкт вводиться в експлуатацію, ви, зберігаючи всю капіталізацію цього об'єкту за період будівництва, отримуєте іпотеку на залишок на п'ятдесят відсотків. А вважайте, що нерухомість виросте за цих два роки, е, мінімум на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків.
п'ятнадцять-двадцять відсотків, так.